Інструктор з водіння. Куди, куди? Знак який? Курсантка автошколи. Овен. Рік мавпи. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Повія в суді. Як вас звати? Анжела. Скільки вам років? 25. Де проживаєте? Ой, пане суддя, можна подумати, ви забули. Чоловік, влаштуючись у тривале відрядження, прощається з дружиною. Не можу залишити тебе без інтиму на такий тривалий період. Тому в секс-шопі купив тобі робота. Жінка. Та як ти міг подумати, я б ніколи ні з ким тобі не зраджу, навіть з роботом. Чоловік. Ну, як знаєш. Але якщо колись передумаєш, просто гукни «Льолік, до мене». І він усе зробить. І їде у відрядження. Минає 2 тижні. Жінці на очі раз по раз трапляється той Льолік. Жінка міркує. Шкода, звісно, грошей, витрачених на Льоліка. Може, таки спробувати. Однак дарма стоїть. Жінка зважується. Льолік, до мене. Льолік вмикається. 8 годин шалених, безупинних інтимних забав. Жінка вже знесилена, і тут постає проблема. Вона не знає, як його вимкнути. Виснажена, вона підповзає до вікна, виглядає на двір і бачить там двірника Петровича, який мете двір. Жінка. Петровичу, є діло на пляшку. Крикни: «Льолік, до мене!» Петрович, не задумуючись: «Льолік, до мене!» Минає 1,5 місяці. Чоловік повертається з відрядження. На дворі купи сміття, у будинку вибиті шибки, людей на вулиці не видно. І тут із-за рогу з'являється Петрович із гвинтівкою замість мітли, неголений, з червоними очима, штани подерті. Чоловік. Петровичу, а що тут у вас сталося? Де всі? Петрович. Тихо, я не знаю, де всі, але Льолік десь поруч. Марічко, ти знаєш, що я хочу? Еге ж бо. Та ти ж не даш. Отож бо. Після романтичних утіх чоловік встає, починає збиратися. Піду. Обіцяв сьогодні дружині прийти раніше. Вона із сумом в голосі. Так, звичайно, любий, іди. Стій, гад, я ж твоя дружина. Уяви, ти стоїш, а навколо тебе бабки, капуста, зелень. Тату, та ще раз тобі кажу, я більше на дачу не поїду.